Усі котельні працюють у робочому режимі. Про це під час традиційного брифінгу мера повідомив заступник міського голови Руслан Гайда. Щоправда, пояснює, двадцять дві із них мають автономний режим і при збільшенні температури на дворі до десяти градусів тепла автоматично відключаються.
За ці дні, за вихідні дні ми бачимо, наскільки в нас температура йшла догори, і, і тепло було і плюс двадцять п'ять, і двадцять два градуси, то автоматично ці котельні не працювали. Цієї ночі ми е, на цю ніч, щоб подати теплоносій в школи і в садочки, ми включили всі котельні і зранку прогріли наші школи і садочки, і так само теплоносій в житловому фонді.
У тридцяти чотирьох навчальних закладах сьогодні працюють індивідуальні теплові пункти, що дозволяє контрольовано подавати тепло та економити ресурси. А в разі припинення електропостачання на кожному із цих об'єктів є генератор, як і на всіх котельнях.
Якщо ми працюємо і в нас є проблема з енергопостачанням, то ми десь прораховували певний період часу роботи, десять годин роботи наших генераторів по всіх наших котельнях становитиме чотири тисячі триста двадцять п'ять літрів споживання за десять годин топлива на всі наші котельні. Це досить, це досить не, немала сума і по грошах, і так само по, по пальному, яке треба буде оплатити, завести, кожний генератор заправити. Це є досить багато роботи, але ми до ц-, до цих викликів готові і зроблені на підприємствах необхідний запас на десять, на десятиденний, двадцятиденний термін.
Наразі, кажуть у мерії, двадцять два будинки у Франківську залишилися без тепла через пориви внутрішньобудинкових систем. Їх ліквідовують ремонтні бригади. Загалом від старту опалювального сезону комунальники зареєстрували двісті п'ятдесят п'ять звернень щодо проблем із теплопостачанням.
Найважливіше, ми газ маємо, тобто повноцінно всі умови є дотримані для того, щоб опалювати. Але, на жаль, централізоване опалення – це як стара машина, яка заводиться взимку, її треба постійно ремонтувати. Тому закликаю всіх франківців, всіх працювати над переходом на невеликі котельні, на індивідуальне опалення. Це той шлях, який дозволить кожному вирішувати, коли опалювальний сезон починати в домівках і у закладах освіти.
До слова, упродовж цього року від централізованого опалення відключили тридцять один житловий будинок, а тисячу сто шістдесят мешканців отримали з міського бюджету по п'ятдесят тисяч гривень допомоги для встановлення індивідуального. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.